Районной администрации Мельничук Андрей Анатольевич, депутат Киевсовета. Сегодня на этом мероприятии присутствует его доверенное лицо, советник главы администрации Мельничука, Мельничука Андрея Анатольевича Руслан Снегуб, Снегуб Руслан Петрович. Вот сейчас к слову приглашаю его.
Доброго дня всім. Так все офіційно і е, сказали, мене звати Руслан Синегуб, радник голови Голосіївської адміністрації, депутата Київради Мельничука Андрія Анатолійовича. Е, в минулому році е, громада Голосіївського району довірили Мельничуку представляти їх у Київській міській раді. А через деякий час президент доручив, чи знову ж таки довірив е, управління Голосіївським районом. І перед Андрієм Анатолійовичем, як і перед всім українським суспільством, стоять дуже великі задачі, дуже багато перепон, перешкод, в тому числі і в питанні наведення ладу в наших районах, в нашому місті. І Андрій Анатолійович, як досить прогресивна і молода людина, шукає компромісні нові підходи до вирішення тих проблем, які роками накопичувались у нас. В тому числі він переконаний, що обов'язково потрібно залучати молодих людей, які по-новому бачать вирішення старих проблем, по-новому бачать розвиток нашого міста, в тому числі з питання благоустрою. Для мене, як для гуманітарія, особисто, коли я побачив результат вашої роботи, це щось було з іншої планети, це колосальна величезна робота. Я розумію, що все прораховано до найменших деталей в цифрах, і це готові проекти, як мені підтвердили, для їх практичної реалізації. Я думаю, що це буде лише першим кроком. Правильно сказали, що це є проекти. Саме головне зараз знайти ресурс, можливості для їх втілення і реалізації в життя. Тоді для тих студентів, які вклали свій час, сили, знання у розробку проєктів, я думаю, буде це найбільшим подарунком чи визнанням, коли цей проєкт буде реалізований в життя. Я думаю, він буде однозначно реалізований. З своєї сторони і від імені голови адміністрації Голосіївської Мельничука Андрія Анатолійовича хочу подякувати керівництву навчального закладу, всім студентам, які прийняли участь, ініціаторам проєкту Олександру Ходьку, який звернувся з такою пропозицією. Я думаю, що такі пропозиції і від вас, і від молоді, і студентів в майбутньому будуть, будуть реалізовуватися. Не буду займати часу, ще раз подякую. Величезна робота була пророблена, попереду ще багато нам потрібно пропрацювати і зробити, але я думаю, такий початок буде позитивним і в майбутньому буде давати все більше і більше результати, в тому числі і в Голосіївському районі, і в місті Києві. Дякую всім.
Так. За, за ініціативність і участь у координації та організації проведення першої частини студентського форуму, присвяченого благоустрою Голосіївського району міста Києва, з метою модернізації підземних пішохідних переходів, хочу е, нагородити почесною грамотою разом із е, відповідальною особою від е, Голосіївської адміністрації, ректора Київського національного університету будівництва та архітектури Кулікова Петра Мусійовича. Спасибо, Петр Мусійович. Спасибо за те, что поддерживаете студенческие инициативы. Почесна грамота декану архітектурного факультету Кащенку Олександру Володимировичу. Завідувачу кафедри дизайну архітектурного середовища Тимохіну Віктору Олександровичу. Шебек Надії Миколаївні за те, що вчула нас. От, ми, ми першим, першим ділом звернулися до неї з компліментом. Вашим преподавателям Зиновьевой Алене Сергеевне. Большое спасибо вам. Андрощук Алле Сергеевне. Вот, теперь перейдем к студентам. Вы все хорошо поработали над проектами подземных пешеходных переходов. Мы сейчас подводим итоги первой части студенческого форума. За найкращий конкурсний проект модернізації підземних пішохідних переходів Андрієва Олена запрошується. Набір архітектурних маркерів. Дякую вам. Друге місце. Значить, за бездоганно виконаний конкурсний проект Семченко Лариса. Книжка.
Книжку.
Оценочне суждение бездоганно просто.
Ще одне друге місце. Також за бездоганно виконаний проєкт. Бучацька Віта. І теж отримує книжку. Будь ласка. Третє місце. За добре виконаний конкурсний проєкт Щаденко Анастасія. Є Щаденко Анастасія. Дякую, Анастасії. Гайдуков Єгор, запрошую. І дякую його татові за те, що він знімає фото.
На сьогодні, на сьогоднішній день всі активно говорять про якусь гендерну там нерівність, там політику, але я дивлюся, скільки дівчат е, представили хороші роботи, що вже ж запереживав, що хлопців не буде. Тому дуже приємно. Так.
Хлопці будуть. Галабурда Лілія за добре виконаний конкурсний проєкт. Герасименко Єлизавета. Є Герасименко Єлизавета? За добре виконаний проєкт Демченко Валерія. Лівончик Єлизавета. За добре виконаний проєкт Савченко Анастасія.